Що дома, що.
Чуєш, получается, дивися,
А що ви скажете про цю поїздку? Дуже цікаво буде.
я
Якщо я зараз знайду, мені Ігор присилав, зараз почитаєте повністю, дуже цікаво.
знаю.
Я ж говорю, що я в прошлом году його дуже просила, щоб він поїхав. Він не хотів, він каже, я не поїду, все, от не хочу, все. Я говорю, ну що ж ти таке в мене впертий? Говорю, він не хочу. Я говорю, ну ладно, не хочеш, ну не это. Бо в прошлом году вони їздили во Флоренції, вони, по-моєму, короче, так.
Ну, Іра їх завжди буде звозити, наскільки я знаю.
Вона кожен рік, ну все, дивіться, «Сказочна Голландія» називається.
Да.
Зараз відкрию, почитаю. Там прям по дням вони розписали.
421, Рада, зал 421.
Оце з питанням зовсім вже виходить.
Це все, ось дивіться, тут усе по дням, так от листаєте вверх і читаєте, там ціла програма. Так що, ну, я думаю, що дитині буде дуже цікаво.
Що? Рада,
Як у нас комісія наша сама розхлябана.
421.
А чого?
Та якось у нас в останнє время так вообще ніхто не виходить.
Добрий день, шановні колеги.
Здравствуйте.
Добрий день.
Саме головне
Замечательно.
Вы новый работник, да?
Ще один треба.
Да.
Не познаком.
Ну, не новий.
Ну, я вижу, ты же не знаком еще.
Вам всім щастя, здоров'я.
Как зовут?
Микола Адамович Громіш.
Така детка чисто такого.
Очень приятно.
Дуже цікаво, я ж кажу, там вони будуть, ну...
Борис Дудко
Микола.
Микола.
Мені ще подобається, що вони завжди вибирають хороші отелі.
Фамилия забыл. Потом да?
Тобто вони там 3-4 зірки, да, але вони класні.
Все понятно.
Тобто, как бы для Європи там більш-менш
Так, что у нас, что у нас, что у нас?
питання одне у нас.
Давай.
Піду я ще узнаю, хто там.
Ну, давай.
Ще ж треба одненького.
Це щось по Аксютенко, я так понимаю.
Все.
А, одне питання. Я думал, у тебя одне.
Одне. А, ні, ну. <laughs> Ні, я думала, ти питаєш это.
У нас безпечне місто на сьогоднішній день працює, в принципі, в повному обсязі тільки в Тернополі. 500 камер стоїть.
Ну, так сюда я пройду, я попросил.
Повністю. Чуєш?
А.
Безпечне місто практично на сьогоднішній день в Україні запущено тільки в Тернополі. В повному обсязі. В Дніпрі частина.
Ще не почалась комісія?
Да, Максим. Доброе утро.
Не всі вулиці там якісь, да?
На комиссии, да. Ты будешь?
Тільки набережна. Тільки набережна.
Ну, давай попробуем.
У Львові не в повному обсязі, в Одесі також тільки частина.
Что договорились? Алексей? Что ты?
Кажу, ще не почалась комісія, ні?
А от по Тернопіль накрили повністю.
Не.
510 камер стоїть і повністю працюють. Там треба буде подивитися, як у них у людей вже опит є, так сказати, щоб не набивати шишки. Правильно?
Да.
Ну, якщо вже люди це зробили, зачем є тут закриті двері?
Сонечко підійметься зараз в лісі гарно.
Минус 12.
Ну, вообще красиво, да, так вообще, просто як в сказке десь.
Минус 12 мы сегодня градусов.
У мене 10 на розвилці.
У мене минус 7 я виїжджала во сколько?
Мінус 12.
Без 15 8, минус 7 у мене вийшло.
Мінус 12 на вікні градусник на
Ну,
А,
вулиці, мінус 12. Машина показує зразу, що ти вийшов з машини.
да не, она ночь простояла.
Ні, при тому, що ти заводиш, під датчик, під
ну да.
Ну, это ты когда ты завел, прогрел. Он только сел, включил зажигание.
холост.
Чик. Минус 12. На 7 ветрах она стояла.
У меня сегодня так живот бурчить. Не успела ничего поесть. У нас сегодня это утренник был. <laughs> Новогодний в школе.
Да.
В школі?
Запоздал.
Да. Ну так же ж и карантин був, так это.
А що це за утренник? А.
Так на без 15 8 все должны были в школе быть. А наша ж на полдевятого, ну, военная ж как бы там вообще мало не привыкла. Я їх еле я сама еле встала. Пока туди съездили, пока їх переоділи, пока. Ну, такий утренник классный, кстати, я даже не ожидала. Молодцы, организовали, хорошо.
Де?
Вареника у нас там.
Там не був з прошлих виборів.
Що-що?
Кажу, я там не був з прошлих виборів.
Що ж у нас завтра на сесію? Бо не встиг те саме. Дома все полетіло, на роботі все полетіло, не можу не почту відкрити глянути.
Саук не бере трубочку. Він обіцяв бути, але не бере трубочку.
Хто?
Семенов сейчас будет.
Саук?
Ну, сейчас если вона буде, да, то
Семенов буде, да?
Да.
нормально все.
А, так тоді да.
А хто Саук сказав?
Хоча мені вчора він сказав, що його не буде.
Да.
Да, Саук.
Саук не буде ходити.
Сколько там, 5 человек кворум, да?
Вони ходять тільки тоді,
У них же ж,
Раз, два,
коли їм цікаво.
да, принципова позиція партії, ще як вони кажуть, не буду.
три, четыре, пять, да?
Принципова позиція партії: ходять тільки коли скандалять.
А Шевчук?
Не звонил, не знаю.
Шевчук вернувся з этого?
Вчора він був у міській раді.
Вчера видел, да.
Значить, вернувся, да.
Із
Нам для кворума 5.
Бо він вчора, мабуть, позавчора тільки приїхав, він їздив на передову.
Настю.
О.
Добрий ранок.
Доброе утро.
Можем начинать.
А, нема Шевченка.
А, що?
Доповідача.
Шевченко есть, він на другому поверсі, сейчас он по запросу.
Доповідача немає. Він нас ігнорує.
А ну, кворум є, да.
Кворум є, да?
Ну,
Микола Анатольевич, вы наберете
да,
Наберу.
Сейчас будем начинать.
Завтра сесія на 10?
Ну, я пропонував зробити сесію сьогодні.
Встигнуть.
Ну. Я ж заради цього і приїхав, кстати, на 2 дні раніше.
Алексей, купаться будешь завтра?
Серйозно. Завтра ж
Да?
Купаться
Ну
хрещення, яка ж сесія?
будешь в холодной воде?
я ж думав, що на хрещення не будуть проводити.
Не знаю.
Ну.
Думаю, кажу, давайте ми всі согласилися, а потім, знаєте,
Та ми би зранку і побігли би, але ж
Опыт есть?
четвер це такий офіційний
сесію назначили.
7, 6,
день, давайте
Так хрещення, яка ж сесія?
5.
Надо ж йти
Опыт есть уже?
це ж не серйозно.
хрест, это саме воду брати.
Хрещення свято, а ми будемо вже без
Нет, ни разу?
Ні, кожен рік купаюся.
А, бачиш. Алексей, а ты?
А я вже минулого року хотів затягнути і не зміг.
Купаешься? Опыт есть в холодной воде купания? На крещение?
Не знаю.
Ни разу?
Не знаю.
Ні, було один раз.
Раз було, то проп'ється.
Ну, я был не трезвый.
Я один раз покупався півроку, радикуліт такий був, ноги <laughs> скрутило, що я
Все.
Нічого собі.
після того я.
Ні, ну це дійсно все не всім підходить.
Ну, не кожен.
Что, Аксютенко взял туда?
Зараз позвоню Жеку, що хай мені.
Не надо, где Аксютенко? Вже ж як не бере, вже прийом не було.
Так не бере трубку. Бабичу, позвоню Бабичу.
Вони ж
У нас є секретар ради. Що ти хочеш?
Почему затримують роботу комісії?
Петро Іванович, а тут нема Аксютенка поруч?
Зриває.
Да,
А він же доповідач.
Ну так він.
да.
Як
Ну, по безпечному
А ти вже
кворум давно є, ми сидимо, ждемо доповідача.
питання.
Він зриває нам
комісію, да, оцю? О, слухай, надо.
Вигнали, зараз біжать.
А де він?
Він уже пішов. Кажу, як?
Я Луканку кажу, холодно в викладачі.
Він уже пішов наверх. Кажу, як пішов?
Кажу, ніхто не гріє.
Ми сидимо,
Я ж голос чую, да?
Він сміється, кажу, да дощі.
да. Ну все, зараз, а вже кворум біжить.
Да? Та я змерз вообще, дуже змерз.
А, так ми зараз почнемо засідання, да? Всі ж зайняті.
Да.
Сейчас?
Я вибачаюсь, дозвольте. Добрий день всім.
Що не дозвольте, пане доповідач.
Хрещення.
Зібрались по вашому питанню.
Ну, мене затримав інший депутат трошки своїм питанням.
Колега.
Це я все винуват.
Будеш доповідачом, ми тобі не зробимо. Не прийде.
Борис.
Знаємо, що ти доповідач, не прийде.
Поближче. Ближче було.
Не доповідач, я с вами
Так, я розумію, що я можу вже
посижу.
приступити.
Ну, мабуть, треба відкрити.
Ну да, ми ще не відкрили Борис Володимирович.
А я ж не знаю, що я питаю. Я думаю, можливо, мене вже чекає.
Відкривай.
Хорошо, хорошо, сейчас.
Розумієте?
Ваше.
Я чую, думав, що два ще треба людей зараз дожену.
Хорошо. Так, шановні колеги, у нас є кворум.
На порядку денному у нас одне питання. Так, про безпечне місто. На комісії присутні члени комісії, депутати, доповідачі, а також представники преси. До присутніх нема зауважень.
Ні.
Є пропозиція розпочати комісію. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до <coughs> порядку денного. Єдине питання. Безпечне місто. Володимир Миколайович, доповідач, будь ласка.
Так, ну, про дану програму ми вже, чи ви вже, мабуть, чули не один раз, тому що вона вже була якби навіть на сесії, але по причині, тому що чомусь не всі її підтримали, вона затихла. Чому вона піднята зараз, я можу сказати, тому що вже дехто з депутатів почав підходити і казати: Ніколаївич, а чому її нема? Ну, як роботник міліції, я розумію сьогоднішній стан міліції, ми всі знаємо, наскільки вона працює, і ну, розуміємо, що ми без неї все одно ніяк не дінемося. Колись була така поговорка, що б не сталося, ми біжимо. Хоч і гром поросятку вбивали, біжимо в міліцію. Без неї ми нікуди не дінемося. Допомогти їй людьми ми не допоможемо, тому що це знов таки бажання чоловіка піде робити чи ні. Кадри, які зараз там є, ну, вони такі є. Так вони працюють. Що може дати ця програма? Програма в будь-якому випадку – це очі. Це очі в першу чергу, тому що відеокамера дає можливість бачити більше, чим бачить хтось, будучи там за ялинкою чи десь, я вибачаю, за углом забора. Вона дає в першу чергу дільничим на їхній дільниці бачити більше. Тобто вона фактично є не живими, але все-таки можна назвати в скобках людьми, які дадуть можливість покращити роботу міста. Були нарікання на те, що програма «Безпечне місто» дійсно, ну як би, вона звучить нібито не так, але річ в тому, що зробити зміну, я вже крутив по-різному, ясно, що консультувався з людьми, ну, будемо говорити словами тим, що полазив по сайтах, подивився інші міста, кругом вона йде під цю назву. І чесно, я говорю, що вона так повинна бути. Чому «Безпечне місто»? Вона ж не включає тільки відеонагляд. Взагалі, як відеонагляд, вона, ну, не суттєва. Дивитися картинку так, як ми дивимося в вікно, і бачити, ну, вона нічого не дає. Ця програма повинна бути інтелектуальною, вона повинна аналізувати і давати її, якби основа і її робота – це серце, це сервера, в які будуть програми, які дадуть можливість робити те, що не встигають робити робітники поліції. Аналізувати автомобілі, які вкрадені, я також поближче говорю, аналізувати людей, яких розшукують, да, давати можливість дивитись, куди виїхати, що твориться десь.
Перехрестя, відеоспостереження, да?
Тобто вона, ну, я вважаю, на даному етапі це необхідність, це можливість, яку не використовує наше місто вже дуже давно.
Ми вже на протязі року обговорюємо цю Програму, так?
Я можу просто сказати, Десь ще в четвертому році, тобто це 12 років назад, я пробував наше місто втягнути подібне.
Угу.
До нас приїжджали китайці, коли я працював в ВД, і вони хотіли зробити таке місто якби на базі нашого. Але не вийшло. На даному випадку в нас є можливість.
Володимир Миколайович.
Я вважаю, що це просто необхідно.
Необхідно, ми з вами згодні. А скажіть, будь ласка, бюджетна комісія підтримала і скільки потрібно для початкової стадії запустити цю програму?
Значить, ми запланували 1,5 мільйона на цей рік.
Це початкова стадія, так?
Так.
Да?
Хоча, чесно говоря, це гроші дуже-дуже малі.
Це малі. А що в них входить в ці 1,5 мільйона?
Щас я розкажу, якщо нам не допоможуть люди, якщо десь ми не будемо приймати участь у цьому самостійно від своїх підприємств, від людей, від кварталів, то цю програму буде дуже важко витягнути.
Заходи.
Але в базу цієї програми повинно війти те, що в цю мережу можуть підключитися, повинні підключитися люба людина, яка захоче поставити собі відеокамеру і яка дасть нам подивитись частку міста. Оце нас може тільки підтримати дуже, але вона дуже цікава.
Це і садочки, і школи, да?
Да, перший етап – це все, хто хоче. Тобто ми живемо в кварталі, у нас згоріла машина, я вибачаюся, буду так говорити своїм словом. Ага, що ж це таке твориться? Будь ласка, всі будинки скидаються, покупають відповідну відеокамеру, а відповідна відеокамера стала дуже дорогою. Недавно була $500, зараз мені подзвонили, що вже ці камери доходять до 1800.
Ну, курс росте, тому, конечно. Ну, вже падає трошки.
Так, але в її валюті, ось що саме страшне.
Ну, це понятно, це гривні.
Вони якісь помирають камери, нові виходять, і вони стають...
Ну, у нас є. Ну, є виходи на прямі поставки, є, буде, понятно, що це буде підбиратися, але Олексій.
Ні, ну... Да, я і це хотів, що в будь-якому випадку ми будемо вибирати. Єдине, що ми повинні, це знову-таки, я прошу всіх, це дійсно всіх, особливо чоловіків, які більше до техніки, річ в тому, що нам треба зробити хороше технічне завдання.
Угу.
І кожен бачить свою ділянку, кожен бачить свій угол, де він живе, кожен може виставити якісь пропозиції і вимоги, які були.
Олексій, будь добрий.
Тому і ці 1500, та я знаю, да.
То, що показували, за спиною.
І можна це все забити.
Слухаємо, давай.
У мене стоїть цвіточок.
Да, Володимир Миколаївич, пробачте, Олексій хоче задати питання.
Да, Алекс. Якщо можна, за спиною.
Проходь, щоб ми бачили.
Ну, проходь, чому ти?
Запитання такого плану. Скажіть, будь ласка, чи перед цією сесією вже ось в новому році, чи збиралася робоча група по цьому питанню?
Я на засідання комісії питання що.
Я зараз поясню своє запитання, тому що, якщо ми пам'ятаємо, в кінці минулого року за цю програму висловлювалися члени робочої групи. От, зокрема, пам'ятаємо, депутат Вадим Мутило, він говорив про те, що до цієї програми треба підходити комплексно. І була, якщо ви пам'ятаєте, тоді сесія, коли голосували багато дуже питань які частині депутатів не подобалися і залишали тоді зал сесійний, частина депутатів тоді залишила зал. І випадково, ну скоріше як випадково, тоді одного голосу не вистачило, і програма «Безпечне місто» тоді була не затверджена. Тобто зараз, коли виноситься на позачергову сесію, на тлі того, що депутати, окремі члени робочої групи висловлювались про те, що ця програма має бути в комплексі, чи зараз збиралась робоча група, чи обговорювалося це? Хотілося б почути думку членів робочої групи, от, зокрема Вадима Мутила, якщо не помиляюсь, Володимир Опалько входить у цю групу.
Ні, Опалько не входить, Мутило входить, але Мутила слова, мабуть, треба запам'ятати все, що було сказано на той сесії, якщо вже питаєте. Мутило сказав, йому це не цікаво.
Він конкретно сказав, мені це не цікаво.
Не цікаво тому, що тут не видно живого. Вибачаюсь, це програма технічна. Тут живих людей немає і не повинно їх бути. Це технічна, мало того, вона комплексна, треба її читати в кінці кінців. І вона на даному етапі змінена тільки з новими вимогами, які потребували, треба паспорт програми, і треба додати, і розписати гроші, куди вони пішли, все це зроблено. Все. Якщо не хочуть приймати ці люди, дехто, я вибачаюся, я не буду називати, з цих людей вже пострадав від того, що її немає. І дехто вже приходив до мене, Ніколаївич, ви не знаєте, працюють там камери чи ні? Якщо ми думаємо за те, щоб тільки попіаритись, то давайте будемо робити так. На даному етапі нам просто необхідно це вводити. Необхідно. У нас не вистачає людей, які можуть працювати. Не вистачає. Поліція не справляється зі своїми обов'язками. Якщо ми її не запустимо, то, вибачте, у нас криміногенна обстановка в місті буде ще більше на даному етапі. Ми знаємо, що твориться з економікою, ми знаємо, що твориться з державою. І для того, щоб наші люди більш-менш спокійно ходили, щоб хоч трошки спокійно, щоб можна було піти на роботу і не думати про те, що вже тебе все винесли з квартири, треба її, ну не знаю, вже повчора було прийнято. А не робити так, щоб вона не була прийнята.
Скажіть, тут бачите, вже десь є такі
Що
наразі міста, в яких працює ця програма, так?
Міст дуже багато, яке працює. Навіть у Борисполі вже працює вона.
уточнення.
І ті люди, які мене штовхнули на це все, ну, опять же, тому всі знають, звідки я, що моє життя було пов'язано всю дорогу з поліцією, і тому я з ними контактую, хочу, не хочу. Вони казали, що ну, чому ви не робите? Чому ви не робите? Я зустрічаюсь постійно з членами комісії, тільки хтось хоче зустрічатися, хтось не хоче, комусь все одно, комусь ні. Тобто робота йде, і вона фактично комісія, як я вважаю, вона не виключається. Тому що не значить зібратися до кучі поговорити, а значить говорити про те і боліти за те, що воно було запущено.
А скажіть, будь ласка, на бюджетній комісії також буде розглядатися це питання, так я розумію?
Це буде питання розглядатися?
Да.
Так.
Ще ми не розглядали, ну 2 години сьогодні будемо розглядати, тому я думаю.
Фінанси тут мінімальні, вже менше не можна просто зробити.
Шановні колеги, я пропоную підтримати це питання нашій комісії, бо воно ще вийде і на бюджетну комісію, потім знову буде це питання обговорювати на сесії.
У мене теж ще одне питання. Володимир Миколаївич, скажіть, будь ласка, то, що ви кажете, да, дійсно, Потрібно було робити, да, я скажу, навіть не місяць і не два, а десь на рік. Ми запізнились десь буквально на рік, тому що Особливо по моєму випадку в мене пограбували авто, я не здогнав, повідомляю поліцію за 5 хвилин, вони не ловлять злочинця, хоча вже даю саме приблизно, я їх вже поцілував вихлопну трубу, я з вами згоден.
Та більше.
Мене більш цікаво, скажіть, будь ласка, який термін зберігання всіх відео, ну, файлів?
Це все залежить від можливості сервера, які ми сервери підберемо. І технічну програму.
Ну, зараз у вас
Ми це зараз не
Ми зараз питаємося її штовхнути для того, щоб вона запрацювала. Як ми можемо говорити про сервер, про пам'ять, про хто нам зробить?
Ну, розрахунків ще не робили.
Ніхто не на розрахунки, ніхто нічого, ні проєкта не зробить.
Якщо у нас немає фінансування на це, розумієш?
Тільки це все, що тут зроблено, і що воно тільки на тих підставах, на особистих контактах.
Ми ще будемо дуже багато спілкуватися з цього приводу. Я пропоную підтримати це питання. Хто за?
Ми підтримали, так.
Дякую, я думаю, що це всі люди будуть дякувати.
Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний.
Ні, Борис Володимирович, можна я буквально, я хочу протокольно дещо записати. Якщо ви не проти, я б хотіла не на позачергову, а на чергову сесію запросити пана Сафронова, щоб він відзвітував.
Ні, ну, це все це Це не 50% поліцейських, но процентів 20 добавки поліцейських.
Є дуже багато питань по лічильникам, тим, що якщо ви не проти, то
У нас є багато до нього запитань.
Да. Тобто всі за, да?
Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Комісія закрита. Дуже дякую. До побачення.
Не одному вже казали, як зроблено.
Бажаючі залишаються на
Потім бюджетного 2.
Ні, яка зачем, ми протокольно запишемо, щоб це все було.
З нами нема смислу.
Ничего, нормально. Я вчера встречался вечером.
Нема смислу ходити 5 минут.
Да, я буду, да, я сейчас.
Перелік питань, ще одне питання.
А во сколько вы
Депутата.
Комбінезони
Ну, чтобы я там тоже не торчал лишних. Да, там Дима приехал. Подожди, там Дима приехал, надо сейчас ему уже турбину зробили.
Вікна в машині.
Так и вы я ж с вами что ли, не разбираться, ни с кем.
Хто просить включити?
Розказую,
Ну, щоб воно було в різному,
Дима я разберу, да.
Включення.
Дима уже турбину собрал, все уже машину запускаем. Да.
До порядку денного сесії ради.
Під'їхала машина.
Ну і
Подивився, машина вийшов
Хорошо, По поводу
Я
Добро, встречаемся.
Я стою, чую ззаді гуп.
Що не так,
Я починаю, ну, я гупнув. Ти вже дверкою. Я думав,
Ты должен был радоваться, что ты
Звернення не подавали, подання.
Я думав, що дверкою.
Я різне, наверное.
Ну, в машину сідає, гупнув дверку. Потім машина стартує мимо. Я розворачуюсь, у мене в машині Машина
Звітування.
Давайте ми
без ключа.
Ну, так сейчас
Рада буде
Так.
Заривали твої питання до сесії.
А ми говоримо, що на цю сесію ні, але на ту рекомендуємо включити. Таким чином, як додаткове. А можна твої подання? Потім тобі віддам.
І посвідчення
Ну, щоб було про що говорити, будемо так казати, щоб люди бачили.
Я там думав доганяти.
Просимо запросити на чергову сесію.
3 часа
Просимо запросити.
5
Я ж казав, да,
Директор
Я понимаю, що у нас буде правовий вопрос. Нам не ціна цікавить. Для мене особисто не ціна. Ціна, так, але в першу чергу технічні можливості.
КП, Бровари, да?
Як вони будуть неефективні, тільки одну картинку, смисл є.
Більш якісні там, де
Не треба неякісно.
А одну
Надо ставити качественно, які будуть
Універсал.
технічні умови.
Гольф, вже новий.